Сучасна криза інституту сім'ї із сумною статистикою розлучень говорить про те, що люди вважають, що стосунками вони можуть закрити потреби, які насправді стосунки закривати не повинні, та й не можуть по своїй суті. Міленіали і народжені пізніше вважають, що мрії повинні збуватися, і ми, люди, народжені для того, щоб бути щасливими, а більше ми нікому нічого не повинні. Українська молодь уже трішечки позбулася своєї романтизації, ідеалізації, зіштовхнувшись з російською агресією. Але та частина населення, яка не постраждала від російської агресії безпосередньо, продовжує ідеалізувати і мріяти про якісь ідеальні стосунки. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Сьогодні говоримо про умови щасливого сімейного життя. Раніше секс без шлюбу заборонявся і суспільно засуджувався. Жінку, яка народила дитину поза шлюбом, покриткою називали, а її дітей – байстрюками. І доля у таких людей була незавидною. Шлюб існував на протязі тисячоліть у більшості країн світу, тому що він створював порядок спадкування майна наступним поколінням, створював умови для виховання цих наступних поколінь і забезпечував збереження суспільного ладу. Такі речі, як шлюб і кохання, скоріше були взаємовиключаючими, ніж існували в парі. Не так давно, сто п'ятдесят років назад, ми з вами отримали безпрецедентну можливість ці дві речі поєднати. Отож ми з вами являємося першопроходцями, які знаходяться всередині неконтрольованого експерименту. А відтак сподіватися, що все піде за планом і так, як ми цього бажаємо, є безглуздим і трішки самонадіяним. Покоління наших бабусь і дідусів, та ба навіть батьків, спромоглося прожити більшу частину життя, не розлучаючись із одним партнером, тому що йти їм просто зачасту не було куди. Преславуте квартирне питання тримало їх разом не гірше, ніж традиція і суспільна думка. Вони більшу частину життя присвятили тому, що як білка в колесі крутилися, намагаючись поліпшити житлові і побутові умови. Вони жили під кредо побудувати будинок, виховати сина і посадити дерево. І це тримало їх разом. Сьогоднішнє покоління отримало безпрецедентні матеріальні блага. І тому наші критерії і вимоги до близької людини значно зросли. Ми тепер очікуємо, щоб вони були і бездоганними коханцями, і шеф-поварами із зірками Мішлена, і красивою картинкою, як із обложки глянцевого журналу, і в гори ходили на гітарі, грали, були бездоганними батьками для наших дітей, і цей список можна продовжувати до безкінечності. Якщо трапляється, що людина не відповідає одному із цих безкінечних критеріїв, то нам може здаватися, що це з людиною щось не так. І в цьому величезному світі серед всіх тих мільярдів населення можна знайти когось більш підходящого. Часто ці ілюзії і ідеалізації підкріплюються нашими друзями і знайомими, з якими ми спілкуємося в реальному житті, або ж незнайомими людьми, за якими ми спостерігаємо в Інстаграмі, тому що там вони виставляють своє ідеальне і красиве життя, їхні поїздки в Таїланди і на Мальдіви. І ми не знаємо, що за цими картинками стоять побої, алкогольне і наркотичне сп'яніння, зради і всілякі болючі слова. Чимало хороших стосунків, які могли би розвиватися і призвести до створення сім'ї, були зруйновані через оці ідеалізовані і шкідливі ідеї, що партнер має відповідати всім моїм критеріям, що ми маємо і в побуті, і в сексі підходити одне одному, та ще й по цінностях і інтересах сходитись, що він має зі мною і на філософські теми поговорити, і про політику, і про історію Древнього Єгипту. Якщо ви сходитеся із партнером на сімдесят відсотків, то це вже хороший показник, більшого не шукайте. Я раджу вам завести друзів і однодумців, піти кудись у клуби і знайти людей, з якими ви зможете реалізовувати ті інтереси, які не цікаві вашому партнерові. Ви не повинні зліпитися і сто відсотків часу проводити разом, тому що ви почнете задихатися від такого злиття. Люди мають жити паралельно, бути окремими особистостями, приходити і ділитися одне з одним тими даними, тією інформацією, яку вони отримали десь у зовнішньому світі. Нічого страшного, якщо раптом ваш партнер не хоче слухати про ваші політичні чи якісь інші гоночні, чи, я не знаю, рибалку, якісь інші інтереси більше ніж п'ять хвилин. Ви можете це обговорити з вашими друзями, а ваша жінка чи ваш чоловік існують для інших речей. Отож, виберіть два-три істотних критерії, нехай вони стануть для вас пріоритетними. Зосередьтеся саме на них. Ви побачите в цей момент, що ваша вибірка істотно збільшилася. Це як, наприклад, коли ви приходите в інтернет-магазин і починаєте шукати туфлі. Наприклад, вони можуть бути красивими і якісними, але дорогими. Або красивими і недорогими, ну зато з якістю проблеми. Але ніколи всі три критерії одночасно.
Отож, робіть свої пріоритети і обирайте, а всі інші потреби закривайте іншими людьми у вашому житті. Якщо все-таки хочеться ділитися своїми роздумами із дружиною з приводу останніх політичних подій у світі, а з чоловіком тонкощами по обрізанню садової троянди чи новинами із фешн-індустрії, то хороша новина полягає в тому, що ви можете цього досягнути. Від вас це буде вимагати чималого терпіння, зусиль і психотерапевтичного таланту. Навіть у тих парах, де стиль життя і інтереси партнерів кардинальним чином відрізнялися одне від одного, як це було у зірковій парі Вікторії і Девід Бекхеми, все одно партнери із часом проникають у життя, у особистість і у інтереси одне одного. Якщо у вас хороше інтимне життя, якщо у вас хороший налагоджений побут, то це буде склеювати вас і сприяти тому, що партнер, якщо не буде цікавитися вашими інтересами, то принаймні буде толерантно відноситися до розмов про них. Ви можете подавати партнерові приклад, адже є такі сфери життя в житті вашого партнера, які не цікаві для вас. Коли ви будете вислуховувати, то ви цим самим показуєте йому чи їй приклад, створюєте прецедент. Отже, використовуйте також я-повідомлення, знайдіть вигоду для вашого партнера, чому він чи вона мають вислуховувати ваші інтереси, ваші розмірковування з того чи іншого приводу. Ви можете сказати, я вважаю, що це е, дасть змогу тобі краще мене зрозуміти, моє життя і мої інтереси, або і мені цікава твоя думка з того чи іншого приводу, і таке інше. Головне, використовуйте нетоксичні методи спілкування. Силочку на релевантне відео я залишаю внизу. Я сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Як завжди, діліться у коментарях своїми враженнями, підписуйтеся на канал, якщо не підписані, ставте лайк цьому відео. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. До зустрічі в нових відео і на індивідуальних і сімейних консультаціях.